Наталія Демиденко, мешканка зруйнованого будинку по вулиці Попудренка, 16, переселилася до гуртожитку Чернігівського технологічного університету півмісяці тому. Каже, що за цей час вже трошки оговталася від того, що з нею сталося. Проте в думках досі згадує рідний дім. Загалом нові умови проживання її влаштовують. Міська влада всіляко допомагає потерпілим. В середу для переселенців привезли дві нові електричні плитки, аби зручніше було готувати. Адже однією кухнею зараз користуються мешканці 21 кімнати. І тепер з додатковими плитами, розповідає Наталія Миколаївна, життя у тимчасовому помешканні стане легшим.
Звісно, ми будемо вже і випікати, <laughs> і готувати.
Освоїтися на новому місці проживання переселенцям всіляко допомагають співробітники гуртожитку та студенти. Наразі вже заселено 35 кімнат на п'ятому поверсі. До цього часу тут взагалі не було душу. І на прохання переселенців міська влада закупила додатково дві душові кабіни.
Душові кабіни там взагалі нас не було наверху. Користувалися всі на першому поверсі спільним душем. Ну, а зараз <clears throat> вирішили так по просьбі жильців поставити дві душові кабіни.
Усі ці покращення у гуртожитку зроблені за гроші фонду «Поліський оберіг» на загальну суму 35 тисяч гривень. За словами заступника міського голови Сергія Фесенка, влада і надалі не полишатиме переселенців без уваги. До того ж він спростував побоювання людей про те, що їх можуть виселити з нових помешкань.
Ніхто їх не буде виселяти до тих пір, поки не відновиться будинок, поки ми їх не поселимо ну, те приміщення, де вони жили. Тому, щоб мешканці не переживали, вони будуть жити. Ми зробили ремонти всіх приміщень у гуртожитках, ви ж бачили, які і поміняли обої, покрасили пол, тому жити людям ну, можна.
До того ж, переселенці зможуть отримати субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Для цього їм необхідно укласти договори з навчальними закладами, яким належать гуртожитки.
Ті люди, які отримали субсидію раніше до цих подій, вони продовжують отримати також субсидію після підписання і надання до відділу субсидій цих нових договорів, там, де вони мешкають в навчальних закладах. У нас є домовленість з управлінням праці Новозаводського району, яке, ну, ввійшло в положення людей і приймає ці договори на оформлення субсидій. Справа за мешканцями, щоб вони оперативно ці договори надали до відділу субсидій.
Переселити мешканців назад до гуртожитку по Попудренка, 16 планують вже до кінця 2017 року. Наразі спеціалісти проводять геологічне обстеження, замовлено розробку проєктно-кошторисної документації. Після отримання відповідних актів та заключень міська влада планує почати ремонтні роботи у зруйнованій будівлі вже навесні цього року.